Іноді догодити всім в гастрономічному плані просто неможливо. Хтось більше любить ковбаску, хтось помідори, огірки, хтось оливки або просто сири. Але, друзі, є варіант, є ідея зробити за один момент всіх абсолютно гастрономічно щасливими. Сьогодні ми приготуємо запечену картоплю з абсолютно різноманітною начинкою. Увага на екран. Отже, спочатку я великі картоплини змастив олією і запікав у печі при температурі 180 градусів впродовж 40 хвилин. А тепер кожну картоплину я маю розрізати навпіл. Ну а тепер, щоб покращити смак і аромат нашої страви, я додам сюди універсальної овочевої приправи. В ній міститься велика кількість сушених овочів, трав, спецій і, до речі, міститься корисна йодована сіль, тому солити не треба. Достатньо однієї ложки. Всі картоплини посипаємо легенько. Так, викладаю фольгу. Сюди потрапить картопля. Роблю такий собі човничок. Фольгу фіксую. І всередину викладаю начинку. Трохи моцарели, сам соус песто. І не можемо обійтися без помідорів. Так, перша картопелька, друзі, готова. Ставлю деко. Так, іди сюди. Наступна буде з іншою начинкою. Всередину йде сметана. Візьміть синю херсонську цибулю, порізав ось такими кільцями. І зверху можна додати трохи бекону. Наступна. Сюди потрапить трохи цукіні, оливки. Оп. І зверху посипте сиром фета. Іди сюди, третьою будеш. І ще один варіант картоплі. Сюди піде томатна паста. Покладіть трохи ковбаси салямі. І зверху посипте твердим натертим сиром. О, і тебе сюди на деко. Все, ідіть до мене, мої дорогенькі, запікатися у печі вже 200 градусів, пильнуємо впродовж 10-15 хвилин.
Ну що, подивимось, тепер який має вигляд наша картопля. І шкварчить іще. А-ха-ха. Так. І кожна йде окремо на дошку. Так. Сир гарячий тягнеться. Ось так, друзі, із одного продукту, тобто картоплі, можна зробити чотири абсолютно різні, але дуже смачні страви. Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.